Можеш чи не можеш? Що за проблема?
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, <laughs> а пиріг водою стік. Віктор показує, як потрібно працювати мітлою.
Іди отак понад дорожкою, там возьмеш за холодильником мітла отака, а отам на місці лопата.
<laughs> Пішла шукати лопату. Тут Віктор грів. Так, це віник не бере. Це я буду. Сніг мокрий. Не факт, що замерзне. Може і розтати, але показують, що Що, Джек, ти діждався снігу? Ой, примерзла. Випускати не буду, бо ти позатаптуєш. Знову діждали сніг. Іде сніжок, на вулиці так гарно, і піднімається вітерець. Але все тане, все тане. Дивіться, вже вітер таке віхала. Все тане. Гарно так. <laughs> Да, Jack? Ах, хочеться, щоб продержався сніжок. <laughs> А воно ні. У мене в руках стабілізатор. <laughs> Мені позичили, щоб я його <laughs> попробувала.
Єле-єле розібралася, включила. А воно, я думала, просто включив і все, і пішов. <laughs> А воно ні, воно тут таке умне. <laughs> Мабуть, якийсь комп'ютер тут встановлений. Я поворачуюсь і <laughs> камера повертається сама. Так що це в мене репетиція. Зараз подивлюся, як буде відео. Але ще не навчилася, щоб він перевертався. Ні. Вертикально перевернувся. А мені треба, щоб в обратну сторону. Хто його знає? Ні. <laughs>
Что это за штука?
Називається стабілізатор.
Стабілізатор?
<coughs> Щось не хоче робити.
Ух ты, ну крутит.
Не виставлений чи що? Ні.
Ух ты.
Щось він не виставлений чи що. Ганяє.
Уже пошла меня?
Так. Хлопці вже сніг почистили. Пойдем, Льова, покажеш. Ну, пройдемося туди чуть-чуть. Льовка вже гуляв з дідусем в чужому дворі. А Джека брати з собою? О, вийшла на вулиці, дивіться, скільки води вже. Таке тут місиво. <laughs> Боже, як люди повиходили, чистять все. <laughs> Який сніжок. Це ми у сусідів. Це ми тут в чужому дворі ходимо. Ніхто не живе тут. Джек радіє. Джек радіє. А, не хоче він тут брати. Не хоче він тут брати.
Це час, і це так, бігати, не встановити.
Да. <laughs> Кошмар. Ану, ану. Красиво. Як лежить сніжок. І якщо зараз розтане, то, звісно, обережно. Це у нас. А, да.
А вон гнездо там.
Красота. Ото грибанув. Що він там шукає?
Ти бачиш, що городи нікому не хоч туди, хоч туди, я не
Да. Заброшені всі городи. Ніхто не хоче займатися городами. Ніхто. Да. Там таке небо чорне, чорне. Буде. Вітя, там он дивися, яка чорнота. Чи то буде <laughs> сніг, снігопади, але підмерзає. Прямо таке чорнюче, як ото, знаєте, влітку оці грозові хмари. А, Вітя веде, бо побачив на дереві таке гніздо, ну воно таке здоровенне. Там слон може поміститися. <laughs> Багато, каже, квартирних <laughs> хата. Як ти думаєш, що це за птичка зробила? Сорока. Ну нічого собі, ото вона робить.
Там гнездо.
Да.
Хода немає.
Фоткай, фоткай.
Входа нема, а багатоквартирний дім. Ну що?
Давай, пошли, уже холодно мне.
Все.
Оці бур'яни де високо.
Мне уже холодно.
Ага. Ну все, все, йдемо, йдемо.
Так не остановиться.
Джек вийшов на волю.
2 часа вже не остановиться.
Боже, йому тут подобається. А чого я сюди не виходила ніколи? Ходила далеко, а тут рядышком. І кудись там курей нема у людей.
Так, иди сюда.
<laughs> Я бачу Вітя.
Так, иди сюда.
А, де?
Трава засохла, висока, випав сніг, і тепер тут препятствие <laughs> для Джека. Він так переплигує ці гілки. Оце красота. Що-що? Ну, це у нас дуже активна собака. Я все вирішувала, у нас активна чи середньоактивна, чи неактивна. <laughs> Гіперактивна.
Джек, иди сюда!
А у нас гіперактивна собака. Він не вміє ходити, як нормальні собаки.
Вот смотри, у нас еще что-то цветет, короче. Цветочки какие-то. Всякие. Везде. Одуванчики, видишь? У нас сегодня плюс, наверное, 22 где-то. Жарко. Мать, короче, вот смотри, вот цветет как банан, а вон ветка с бананом растет. Видишь? А вот тут с этой стороны уже большие бананы. Вон, смотри, какие. Большие-большие. Как-то так. Все.